Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Останній тиждень в Україні – це Український тиждень імунізації, тож ми будемо говорити про вакцинацію, яка повільно, але впевнено повертає собі довіру населення України. Щоб розставити всі крапки над «і», сьогодні в студію я запросила президента громадської організації Асоціації сімейних лікарів Житомирської області, завідуючу організаційно-методичним кабінетом обласного медичного центру здоров'я та спортивної медицини Вікторію Івчук. Знаєте, хотілося почати з того, що якщо запитати наших бабусь, дідусів, колись в дитинстві вони втратили чи братика, чи сестричку, можливо, навіть не одну дитину втратила сім'я, тому питання робити чи не робити, воно навіть не стояло. Але разом з тим, саме ось ці бабусі і дідусі дуже активно останнім часом виступали проти імунізації. На вашу думку, чому так сталося?
Взагалі не всіх можна так судити по таким принципам, що саме тільки бабусі, є такі дуже мами активні, які багато в інтернеті спілкуються, читають, один одного слухають, не слухаючи при цьому медичних працівників і спільноту медичну взагалі світову, яка на сьогоднішній день говорить про те, що дійсно вакцинація – це єдиний метод, дешевий з профілактики саме страшних інфекцій цих, які закінчуються смертельними наслідками. Це дуже-дуже такий момент не бачив, не відчув, не повірив. Але я вважаю, що якщо спільнота саме світова говорить про те, що це зберігає життя і кошти, відповідно, людини і держави, я вважаю, що це більш доказовий випадок, ніж думка однієї якоїсь особи, яка взагалі не є медиком і не є компетентною в таких питаннях.
шістдесят-сімдесят років тому від яких хвороб, які сьогодні вдалося подолати, найчастіше помирали діти?
Дифтерія така, як зараз, вона не існує. Але випадки взагалі смертельні не зафіксовані ще. Але стан захворюваності фіксується в тих випадках, де є взагалі нещеплені діти. Правець – це досить великий процент, особливо зараз, серед дітей. І це дуже, я вважаю, такий, ну, момент, який упущений, відповідно, від батьків, від медичної спільноти, тому що якби ці діти були вчасно щеплені, вони б не померли саме від е, такого страшного захворювання, як правець. Тому що на сьогоднішній день, якщо вже від цього помирають діти, це вкрай страшна ситуація по вакцинації. Захворювання кору так само дуже страшна ускладненнями своїми, пневмоніями, енцефалітами, тому що вірусний енцефаліт коровий, він дуже важкий і частіше він закінчується смертельно, тому що проти такого вірусу лікування фактично немає. Краснуха – це також дуже серйозне захворювання, яке за собою тягне не тільки стан ускладнень, але якщо жінка вагітна, це загибель плоду або новородженої дитини, яка буде з вадами розвитку.
Вакцинація сама по собі річ і потрібна, але обов'язково треба дотримуватися певних правил вакцинації і обов'язково дотримуватися того, щоб охопити певну кількість населення.
Да. Ця кількість має бути в процентах, це дев'яносто п'ять не менше відсотків, тоді є дійсно класичний захист, такий колективного імунітету, який може дійсно підтримати, навіть якщо та одна особа із ста не щеплена, вона може ще й не захворіти. Але, кажуть, іноді і палка стріляє, тому фактично краще попередити, ніж лікувати. Це істина, яку ще прописали <laughs> давним-давно. Але я хочу, знаєте, ще на чому наголосити. Ось дивіться, у нас на сьогоднішній день є ще такі захворювання, які дуже важкі в своєму стані лікування і ускладнення в результаті тривалості цієї хвороби. Це вірусний гепатит. Особливо це вірусний гепатит Б, від якого взагалі немає лікування. Тобто людина в хронізації процесу отримує велику кількість навантаження фінансового, тому що воно тягарем іде це лікування. А по-друге, що воно ускладнюється такими процесами, як онкозахворювання. Тоді це ще додає болю, страждань. Я вважаю, що якщо людина би зробила цю вакцинацію, це найменш така по ускладненням вакцинація, тому що ця вакцина являється не такою, як всі інші. Це зовсім безпечна, найбезпечніша вакцина, яку можна взагалі запропонувати на сьогоднішній день. І я хочу сказати ще, що по своєму фінансовому стану вона просто, ну, в мінусах, будемо так казати, якщо все це порівнювати. По-друге, що коли інших ніяких вакцин не було, то якраз вакцина проти вірусного гепатиту Б була наявна завжди. І це страх маленької новородженої дитини робити Б Ц Ж, а ще краще планується спочатку зробити саме від вірусного гепатиту вакцину, бо воно що перший день робиться, а потім Б Ц Ж. Тобто страх мами, страх родичів виникає в тому, що зразу такі малесенькі дитинки в перших три дня роблять аж дві вакцини, і це їх лякає. Але насправді імунітет дитини навпаки, він досить високого рівня, тому що вона при народженні має велику кількість таких клітин, які захищають її в тисячу разів більше, в мільйон разів більше, ніж якась здорова вже доросла людина зі своїм сталим вже імунітетом. З'являючись на світ, вона оцінює кожну сантиметр повітря, і відповідно на це зразу організм реагує. Тому і кажуть, що треба, щоб контамінувалася дитина від матері бактеріями там, або якимись іншими мікроорганізмами, які би перейшли на дитину, але вже мала б захист, тому що материнське молоко саме від цих бактерій маминих, воно вже має якісь антитіла, і передаючи їх, воно захищає ще більше. Тобто це подвійний, можна сказати, захист. І я вважаю, що вчасність будь-якого вакцинального препарату, який буде застосовувати в той чи інший час, але по графіку це дуже важливо, тому що попадіння в часі – це ефективність його використання. Не просто ж так захотіли хтось зробити саме в перший день вакцинацію проти гепатиту, а там, наприклад, з другого місяця починають дифтерію і правець. Це так доведено, що в цей час вона буде ефективно організмом сприйнята і вироблення саме цих антитіл, які будуть захищати дитину в цей період.
Якщо говорити отак в порівнянні, це капля в морі, ось та вакцинація, яку проводиться дитині, чи це, наприклад, там капля в озері, <laughs> щоб люди зрозуміли, в океані, да?
В океані, в океані. І то, можливо, ще й менше, але реакція цього океану досить активна. І от іноді кажуть, ой, в моєї дитинки, значить, там після щеплення почервоніло місце укольчика, або десь такий невеличкий є інфільтрат, тобто ущільнення тканин. Я вам скажу, що це місцева реакція, вона мала бути, тому що тоді це видно, що це дійсно реактогенність проявляється в організмі, і ця вакцина діє. Тобто проявлення обов'язково має бути в захисті.
Ну, часто, наприклад, нарікають на те, що щеплення можуть викликати аутизм або ж, наприклад, синдром раптової смерті малюка. Ну, якщо говорити про синдром раптової смерті, тут взагалі немає пояснень цьому, так?
Ну, будемо казати, що раптова смерть, це, от ви правильно назвали, що це не можна пояснити. Тобто причинний фактор невідомий, тому то вона і раптова. Але й кажуть в народі, раптовість – ситуація та, яку не можна передбачити. Ми не можемо сказати, що це збіглося в часі, або що це дійсно від цього стану, але це все дослідження вже іде комісійне, коли це дійсно стався такий випадок, певна комісія велика від управління охорони здоров'я, від Міністерства охорони здоров'я розслідує такий випадок і його пов'язують. Або це пов'язано дійсно з вакцинацією, або це пов'язано з якимось іншим чинником, або це співпадіння в часі, або це реакція на якийсь компонент цієї вакцини. Тобто все розглядається в повному розкладанні цієї проблеми по кожному пункту. І після вже заключення цієї комісії виводиться вердикт.
Ну, якщо говорити про аутизм, наскільки я розумію, це якась генетична хвороба, так?
Так, дійсно, на сьогоднішній день це доведено світовими великими організаціями, тому це було відкинуто водночасі. І навіть та людина, яка підбурила до цих таких неправильних висновків, була законодавчо покарана, в неї було забрано ліцензію на подальше практикування медичне, тому що вона неправдиво висловила ганебне звинувачення на такий метод профілактики, який, в принципі, зберігає життя людей, а не ставиться до того, що виникають захворювання.
При багатьох захворюваннях все ж таки підтримується такий індивідуальний підхід. Ось тут нарікають, що індивідуального як такого підходу немає, тому що в конкретні місяці, в конкретні роки треба зробити щеплення.
Ну, це правильно, що треба саме в конкретні, тому що треба дотримуватися правил. Є правила безпеки, є правила дорожнього руху. Якщо вони прописані, то треба їх дотримуватися. Я вже казала, що саме вчасність зроблення будь-якого щеплення, воно попереджує негативні наслідки і реактогенність цієї вакцини, тому що в певному віці працює певна частина якогось імунітету, запускаються якісь механізми. І Починаючи з першого дня, продовжуючи на протязі всього життя, саме імунітет реагує по-різному. Віковий стан змінюється весь час цього імунітету. От як дитина росте, так і змінюється все в організмі. Тобто воно збільшується десь, зменшуються якісь інші частинки, якісь частинки відмирають. Тобто все це є динамічна структура. І якщо попадання в часі воно має бути, як в календарі щеплень прописано, значить воно доказово саме в той час працює.
Незважаючи на те, що у нас завжди були щеплення від туберкульозу, подолати нам його все ж таки не вдалося.
Ну, взагалі-то щеплення від туберкульозу – це не є подолання туберкульозу.
Чому?
Це подолання в дитячому віці генералізації процесу. Тобто виникнення туберкульозного менінгіту – ось це цей факт, де треба зупинити його. Тому що батьки нарікають своїх дітей в такій ситуації, не роблячи щеплення, на саме інфікування цією бактерією, яка може при низькому якраз таки тут імунітеті привести до захворювання, генералізації процесу, якого саме туберкульозний менінгіт і викличе смертність високу дуже.
Календар щеплень за останні двадцять років він переглядався, здається, три рази, так?
Все змінюється. Медицина змінюється, виникають нові якісь стани, якісь нові бачення, проводяться дослідження. Чому саме в цей час? Дивіться, у нас було з трьох місяців, зараз з двох місяців. Чому раніше? Тому що ефективність цього краще захисту, вакцини з'явилися нові, гемофільна інфекція. Це також гарний, я вважаю, показник, тому що якщо держава вводить якісь додаткові безкоштовні щеплення, вважаю, це вона турбується про своє населення, і це важливий, я вважаю, такий гарний показник. Тому і в інших країнах, чим більше вакцинація на рівні держави і від більшості захворювань, тим це кращий показник для самої держави. Соціальний її розвиток говорить про це. Вся спільнота має зрозуміти, якщо це було важливо колись, то це не менш важливо зараз, тому що світ і змінившись, але захворювання все ж таки існують. І на сьогоднішній день результативність їх дії, цих бактерій, вона збільшується. Тобто будь-яка бактерія може викликати захворювання. І говорити про те, що якось дитина перехворіє, перенесе на ногах, це досить ризикований шлях. Краще зробити профілактику, ніж лікувати.
В календарі щеплень у нас всього передбачено десять хвороб.
десять, так.
Чи не замало це?
Будемо казати, деяких і п'ятнадцять є, але я ще раз повторю, це рівень розвитку країни. Я можу тільки сказати, що є у нас ті, що по бюджету, ті, що за державні кошти, а є ті рекомендовані, які будь-яка людина може собі зробити щеплення, і ці вакцини зареєстровані в Україні. Це від грипу, від вітряної віспи, від ротавірусної інфекції, від пневмококової інфекції. Я хочу сказати, що особливо ті люди, які мають ризик хворіти пневмонією, це бронхіальна астма, це люди, які з іншими вадами розвитку дихальної системи, серцево-судинної системи. І просто не можна хворіти на пневмонію. А збудником, який викликає пневмонію в більшості випадків, це пневмокок. І саме вакцинація проти пневмококу, вона досить-досить актуальна на сьогоднішній день. Тому що коли люди помирають від пневмонії на сьогодні, так не може бути. Від пневмонії мають люди або виліковуватися, або попереджати цю пневмонію. А це причинним фактором є пневмокок і є гемофільна паличка.
Ви сказали, що десять захворювань – це тому, що держава не може собі дозволити, так?
Ну так, звісно, це соціальний і економічний рівень, вони пов'язані завжди в державі.
Тобто можна сподіватися, що ці інфекції, які ви назвали, які йдуть поза календарем, з часом вони можуть з'явитися в календарі.
Це не ос-, це Ні, вони можуть з'явитися колись. Я можу сказати, що, як, наприклад, від пневмококу в деяких країнах вакцинують, від ротавірусної в деяких країнах вакцинують на рівні держави, вітряна віспа також вакцинують. На даний час, можливо, і в нас колись будуть ці вакцини включені саме до календаря. Вони то зареєстровані є в Україні. Хочу ще наголосити, є така папіломавірус, який так само викликає дуже страшні захворювання, саме онкологічні захворювання, які на сьогоднішній день є дуже актуальні, помолодшав дуже онкологічний вік людей. І я вважаю, що таким гарним попередженням це є вакцинація проти папіломавірус людини. І є вакцина, яка ефективна як для дівчаток, так і для хлопчиків, тому що хлопчики являються носіями цього вірусу, а дівчатка є тими вже людьми, які хворіють саме. І, відповідно, я також вважаю, що потрібно від цього захворювання, якщо є можливість, вакцинуватися обов'язково.
Уже з'явилося сонечко, люди починають думати про відпочинок, і відпочинок не тільки на території України, а й в інших країнах. Якщо вони вирушають в якісь інші країни, від чого їм треба зробити щеплення?
Так, звісно, я вам хочу сказати, що багато їздять. І якщо це особливо тривала така подорож, яка іноді навіть і більше ніж півроку займає, то це обов'язковість такого щеплення, як проти вірусного гепатиту А. Це рекомендовані також вакцини. Проти японського енцефаліту, черевного тифу, навіть кліщовий енцефаліт також має місце. Холера, жовта лихоманка також є дуже така, можна сказати, наріжна. Менінгококова інфекція. Оце дітки особливо, які їдуть кудись. І деякі країни навіть там, де на бюджеті саме діти захищені від цієї інфекції, то і рекомендується з тією вакцинацією і приїжджати. Якщо дитина не вакцинована, ну так вимагають, щоб вона була вакцинована.
Ще у нас є така можливість дитину відправити на навчання десь за кордон. Це здебільшого старшокласники, які по співбесіді їдуть по обміну в інші країни. Ті країни, Якось перестраховуються в тому плані, що наші діти, можливо, не щеплені за тим календарем, який у них є.
Вимога стоїть така, що вони мають отримати вакцинацію в тій державі, де вони знаходилися. Тобто весь той перелік державних вакцин, які були в їхньому дитинстві зроблений, він має відповідати, як кажуть, нормам. Якщо їх недостатньо, звісно, вони вимагають, щоб ці вакцинації були зроблені. Вони не можуть впустити в країну людину, яка не вакцинована навіть по тим рамкам, які дає державна вакцинація. Тому вони вимагають це. Говорити про те, що вони будуть вимагати те, що робиться в їхній країні, це вже напродовж тривалого перебування. Якщо вони починають вступати в навчання або там в інші якісь процеси життя, праці або ще, то вони вже вимагають тоді свої вимоги вакцинації. Якщо ж це тільки тиждень, там два-три місяці, то вони не вимагають цього.
Були такі випадки, що батьки, наприклад, весь час писали відмови, приносили якісь довідки, щоб не вакцинувати дитину. Але коли постало питання поїхати дитині десь на навчання, вони не бояться, що в один день буде зроблено чотири, п'ять, можливо, більше щеплень.
Ну, це якраз доказує той випадок, що імунітет приймає до себе всі оці реагенти, які потрапляють в організм, і дає відповідь адекватно. Тобто при цьому робиться, звісно, все в окремі місця, де можна зробити щеплення. Тобто це плече, праве, ліве, стегно, праве, ліве. Тобто всі ці вакцини, ну, а більшість їх є моновакцини, да? Іноді є і комбіновані вакцини. В одній ін'єкції робиться від трьох захворювань в одному ін'єкційному укольчику. Звісно, має бути визначено, де що зроблено. Справа в тому, що коли це все фіксується, то зрозуміло, від чого, де яка реакція. Звісно, загальний стан організму ми не можемо оцінити, але по місцевій, де що прореагувало більш ніж потрібно, можна буде вияснити. Все треба робити вчасно. Якщо вчасно ми все зробимо, то не треба буде робити цей коктейль з п'яти, шести уколів, ін'єкцій, ну і так далі.
Літо – це така пора, коли діти дуже багато часу проводять на вулиці. Вони падають, у них з'являються забої, подряпини. І от саме вчасно зараз поговорити про вакцинацію від правця. Чи є вона у нас? Наскільки охоплені діти цією вакцинацією? І через який час вона починає діяти після того, як ти її зробив?
Дивіться, я можу сказати, що вона є комбінована, ця вакцина, вона входить до складу вакцини з дифтерією разом або з дифтерійно-коклюшним компонентом в дитячому віці. В дорослі мають вакцинацію дифтерію і від правця в одному комплексі. Саме ця вакцинація, вона в подальшому, починаючи вже з шістнадцяти років, якраз таки вона кожні десять років дає свій, ну, імунітет.
І триває, вірніше, цей імунітет. Но якщо місцеві жителі менш наражені на таку небезпеку, як правець, то сільські жителі більш мають цей ризик отримати це захворювання. Тому що в більшості земельних робіт в сільській місцевості, ніж в міській. І ця бактерія, вона знаходиться в фекаліях саме корів. І маючи удобрення землі таким методом, то воно і буде мати ризик. А якщо ж в місті, то ну, в місті, звісно, менше, але ризик все ж таки є. І тому, якщо ми можемо захистити дитину, потрібно це зробити.
Останні роки дуже багато говорилося про захворювання поліомієліту і спалахи в західних регіонах нашої країни. Що сьогодні відбувається?
Я не можу сказати, що ми там сказали, що ми вже чисті і маємо сертифікат вільної зони від поліомієліту. Це дуже ще складно на сьогоднішній день сказати, тому що все ж таки відмови є, а їх не має бути взагалі. Тому я вважаю, ще працювати і працювати не тільки медикам, а й спільноті, а й науковцям над цим, як кажуть, процесом.
Знаєте, дуже часто можна почути від батьків, що навіть самі медики не рекомендують іноді робити дитині щеплення. Якщо така інформація з'являється, як їх карають?
Взагалі законодавчо прописано, що можна притягнути до відповідальності. Але довести на сьогоднішній день саме цей момент досить складно. Я можу навести один такий гарний приклад, коли жіночка, це з Івано-Франківська, медичний співробітник, маючи дитину, відмовлялася сама від цих щеплень, і дитина захворіла на правець. І мала настільки пізніше таку тривогу і переживання, тому що все ж таки вона відповідальна за цю ситуацію, що вона казала, що якби мені повернути час назад, я б зовсім по-іншому робила все, але час ніколи не повернеш. І ця дитина загинула. І я вважаю, що це кара цій мамі, яка буде весь час себе карати за це. Це психологічна травма. Тому що ми ніколи не думаємо про те, що ми можемо попередити. А це дуже важливі речі. Треба обов'язково, обов'язково попереджувати. Незрозуміло мені, чому від вірусного гепатита Б, де там така складна ситуація на часі, навіть більше, ніж СНІД на сьогодні. Тому що це такі речі, які тисячної краплі крові, і ти будеш мати вірусний гепатит Б. А попередження від нього дуже просте – вакцинація.
І від цієї вакцинації часто відмовляються батьки?
Так, тому що неправильна інформація. Дитина пожовтіє від вірусного гепатита Б, ну просто це смішно. Вірусний гепатит Б – це хвороба, яка має інкубаційний період не менше, ніж три, а то й шість місяців. Тобто для того, щоб вона пожовтіла, їй треба півроку прожити, як мінімум. Ця вакцина взагалі не має. Взагалі немає ніякого ефекту на білірубін, ні на що. Тільки на імунітет, який починає виробляти антитіла.
Чи не запізно вакцинуватися дорослим від гепатиту Б, від гемофільної інфекції, від папіломавірусної інфекції? Чи не запізно? Чи немає у нас уже всередині того вірусу і чи зможе нам вакцина допомогти його подолати?
Ну, я скажу, що я вакцинувалася в дорослому віці якраз проти вірусного гепатиту. Це стосується особливо груп ризику, дорослі, які працюють з кров'ю. Хірурги, реанімація, анестезіологи, там, де є ризик захворіти. Взагалі, пересічному громадянину також можна мати цю вакцинацію, але поза бюджетом, тому що вже держава не гарантує в такому віці. Але попередньо просто здається на антитіла до вірусного гепатита Б. Якщо вони відсутні, відповідно, вакцинацію проводити можна, але тільки не за бюджетні кошти. Говорячи про інші якісь захворювання, папіломавірус, вона і так є не на бюджетному варіанті, вона платна, і це можна робити так само. Зарубіжні фахівці кажуть про те, що вони попереджують онкологічне перетворення цих папілом. Тобто сама вакцина дасть момент попередження онкології. Оце важливо. Якщо навіть є цей вірус, тому що це хронізація вірусу в організмі людини, але вона попереджує його переродження цих папілом вже в онкологічний стан.
Ці вакцини у нас в Житомирі є, чи їх треба якось через аптечну мережу замовляти?
Ну, вони зареєстровані в Україні. Це, можливо, через аптеку, звісно, але це має бути обов'язково так само рецепт від лікаря, потім вже ж таки транспортування її в певних умовах, холодильник, сумка має бути. І цей рецепт має тривалість тільки дві години від аптеки до місця, де буде виконуватися ця вакцинація.
Лікарі, навіть працюючи з тією ж кров'ю, чи всі йдуть добровільно на таку вакцинацію?
Це умова, яку мають виконувати законодавчо всі ці фахівці. Тому що на сьогоднішній день, якщо така умова не зберігається, це професійне захворювання, яке несе наслідки економічні. І я вважаю, що це не має бути допустимо зі сторони навіть держави, тому що потім державі прийдеться платити ще за це лікування. Тому фактично обов'язково при влаштуванні на роботу має зроблена бути ця вакцинація.
Скільки разів необхідно зробити вакцинацію від гепатиту Б, наприклад, для того, щоб тричі?
Тричі. Да.
Через які проміжки?
Ну, будемо казати, нуль, один, шість. Тобто зробили вакцинацію перший місяць, між першою і другою обов'язково там місяць, а між другою і третьою, якщо навіть це пройде і більше, ніж п'ять місяців, це не страшно. Головне, щоб в нас зробилось вчасно. Ну, бажано, звісно, не відтягувати цей процес, але краще зробити вчасно.
Ну, я думаю, що наших слухачів цікавить питання, чи фінансово затратні ці вакцини.
Ну, в зрівнянні це настільки мала сума, яка фактично покриває в десятки тисяч разів суму лікування.
Хочу нагадати, що гостем нашої програми сьогодні була президент громадської організації Асоціації сімейних лікарів Житомирської області, завідуюча організаційно-методичним кабінетом обласного медичного центру здоров'я та спортивної медицини Вікторія Івчук. І хочу завершити нашу програму такими словами, які сказав Абуль Фарадж. Нас троє – я, ти і хвороба. Якщо ти будеш зі мною, ми вдвох подужаємо хворобу. Якщо ж ти будеш на боці хвороби, то мені одному за вами двома не впоратись.
Тож, якщо ви хочете вберегти себе, своїх дітей від хвороби, не забувайте, що є у нас дуже надійний помічник – це вакцинація. Звертайтеся до лікарів, отримуйте інформацію, вони вам про все розкажуть, покажуть, дадуть рекомендації, обстежать дитину і скажуть, можна вашій дитині вакцинуватися чи не можна на даний момент. На цьому програма завершена. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».